Президент Польщі Кароль Навроцький оголосив про припинення подальшої допомоги українцям у нинішньому форматі, підкресливши, що підписав змінену версію відповідного закону востаннє. Під час мітингу в Мінську Мазовецькому, підсумовуючи свої перші сто днів на посаді, Навроцький заявив, що первинний законопроєкт був несправедливим для поляків, бо передбачав виплати вісімсот плюс тим українцям, які не працюють у Польщі. Президент пояснив, що підписав змінений закон, бо не хоче бути президентом хаосу, але попередив, що в майбутньому не підтримає подібні ініціативи. Він додав, що уряд виконав його вимоги, хоч і не повністю. Навроцький наголосив, що початкова версія закону містила положення про допомогу вісімсот плюс українцям, які не працюють у Польщі, і він визнав це неприйнятним.
Я підписав закон вдруге, бо не хочу бути президентом хаосу, але я наголосив, що поки за нами спостерігають прем'єр-міністр і парламентська більшість. Я хотів би нагадати вам, що я підписав цей закон про допомогу українцям востаннє. Я вважаю, що до української меншини в Польщі, яка вже переживає третій рік після початку війни, слід ставитися з належною відповідальністю. Звичайно, але так само, як і до всіх інших національних меншин у Польщі.